Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. Мене звати Григорій Гогерчак, і я вітаю вас в рамках нашого нового курсу бази даних. Сьогодні ми з вами познайомимося з особливостями курсу, а також трошки познайомимося з історією баз даних та їх призначенням. Отож, до, вперед до роботи. Наш курс буде складатися з кількох таких важливих віх. Перша з них – це у нас сьогоднішнє заняття «Історія та призначення». А далі а, ми будемо знайомитися з методами проєктування баз даних. Це в тому числі концептуальне проєктування, логічне проєктування, потім створення баз даних в е, реляційному форматі в конкретній системі керування базами даних. Ми будемо використовувати SQLite, е, тобто, власне, реалізація баз даних. А потім будемо бази даних наповнювати. Ну, це, власне, доволі пов'язані одне з одним елементи нашого курсу. Вони будуть йти приблизно в одних і тих самих уроках. Потім ми познайомимося з тим, як можна отримувати інформацію, як можна її модифікувати з, за допомогою запитів мовою S Q L або S Q L, кому як краще. І потім ми з вами познайомимося з тим, як працювати з базами даних в реальних інформаційних системах, як працювати з ними в реальних мовах програмування. Хочу зазначити, що цей курс трошки відрізняється від шкільної програми, в якій використовується зазвичай Access, ну, хоча насправді відповідає повністю, його можна використовувати повністю в шкільній програмі, оскільки таких вимог до додатків за програмою немає. Чим краще займатися, власне, іншою С К Б Д, а не Access, щоб одразу про це сказати. Access, на жаль, не використовується, або, на щастя, не використовується в професійній розробці програмного забезпечення. Цьому є ряд причин, які, на які ми наголосимо під час розгляду різних тем цього курсу, але факт в тому, що він не використовується, він використовується зараз здебільшого для навчання. А оскільки є певні тонкощі, різниця між С К Б Д, Access і іншими, то ми будемо використовувати найпростішу серед а, доступних систем керування базами даних, це систему SQLite, і трошки будемо знайомитися з системою MySQL, яка буде у нас для використання, використовуватися для розв'язання задач. Отже, вперед до нашої першої теми, а це історія та призначення. А історія починається з того, що спочатку в нас був папір.
Все починалося з паперу. Тобто вся інформація зберігалася на папері, а зберігалась вона в кращому випадку у вигляді таблиці, в гіршому випадку взагалі в вигляді тексту. І цю інформацію було складно обробляти. Її складно читати, її складно аналізувати, її складно модифікувати, її складно взагалі якось обробити, так? А, там складно просумувати якісь значення. А, тож давайте а, узагальнимо, які у нас є проблеми з папером. Перше. Багато часу на підбиття навіть найпростіших підсумків. А, навіть якщо нам потрібно просумувати значення в якомусь стовпчику якоїсь таблиці, так, нам потрібно взяти калькулятор, ну або скористатися своєю головою, що буде ще повільніше, мабуть. І кожне з чисел, які є в цьому, в цьому стовпчику, додати одне до одного за допомогою калькулятора або за допомогою голови, що довго, якщо цих значень дуже багато. Навіть тридцять значень додати, це, це такий процес доволі, доволі тяглий. Друге, складність оновлення даних. Щоб на папері щось оновити, нам потрібно або це закреслити, і це вже буде не так красиво і не так, мабуть, зрозуміло, або скористатися там коректором, або там, е, якщо ви ще так давно були, коли це використовувалося, то можна зроб... скористатися лезом бритви і підтерти. Але ці, ці, власне, операції, вони обмежені, тому що, ну, навіть лезом ви можете терти до тих пір, поки не зітрете весь папір. Ось, закреслювати ви можете тоді доти, поки не, не буде місця, куди ще писати. Ось, ну, коректором ви більш-менш можете використовувати необмежену кількість разів, хоча ви можете збільшити так товщину паперу доволі, доволі швидко. Тож оновлення даних доволі складне. Плюс, якщо дані якось були відсортовані, а ви щось оновили, то вони відповідно свій порядок сортування не будуть уже зберігати, якщо там оновлення даних цей порядок порушило. Далі, складність пошуку даних. Звісно, можна якось це оптимізувати. Ну, тобто, якщо в нас є там особові справи якихось працівників, так, то ми їх можемо відсортувати за алфавітом одразу, і щоб особову справу працівника знайти доволі швидко. Це можна зробити, це а, без питань. Проблема буде в тому, що якщо нам потрібно здійснювати пошук за кількома критеріями, наприклад, за прізвищем, а потім за віком, або навпаки за віком, а потім за прізвищем, то у нас буде доступне тільки одне сортування, а інше сортування ми повинні будемо проходити усі по порядку і таким чином знаходити наш елемент, а, наш документ потрібний, так? А з таблицями це взагалі дуже складно, якщо вона намальована просто на папері, то, ну, іншого варіа-, інших варіантів пошуку даних, як пройти по всім рядкам і передивитися це значення, немає. Ну, хіба що вони заздалегідь відсортовані.
Відсутні можливості контролю коректності. Як кажуть, папір все стерпить, що ви напишете на папір, та на папері відобразиться. Але деколи в деяких ситуаціях краще, щоб був якийсь контроль даних. Ну, наприклад, ціна не може бути буквами, так? Або не може бути порожньою, щось, щось на кшталт такого. Такої можливості в папері немає. Він не буде на нас кричати, якщо ми введемо йому не ту ціну або залишимо ціну порожню. З, з урахуванням усіх цих проблем, з появою комп'ютерів у нас з'явилася альтернатива нашому паперу – це папір на комп'ютері, тобто файл. Файли маються на увазі поки що текстові файли. Вони теж мають певні, певні недоліки, які ми з вами розглянемо. Ну, файли в порівнянні з папером зберігають інформацію в електронному вигляді, а отже, у нас є можливість обробляти її за допомогою якихось алгоритмів. Тобто написати програму, яка считає файл, щось там зробить, відсортує, наприклад, знайде потрібне значення, додасть якийсь стовпчик і так далі. А проблема файлів в тому, що, по-перше, вони в загальному випадку не структуровані, ну, тобто немає якогось контролю, контролю того, що ви введете в файл. Цей контроль можна реалізувати через вашу програму, але в самому файлі цей контроль не вбудований. А, плюс всі алгоритми, за допомогою яких ви будете працювати з файлами, вам потрібно писати в загальному випадку самому. Їх ніде немає, вони недоступні прямо ось так от одразу, а, ну, за виключенням деяких випадків, які ми зараз розглянемо. Ось. А, проте ці алгоритми можливо написати, і тоді ці, ці операції, які вам потрібно постійно виконувати, вони будуть виконуватись доволі швидко. Отже, у загальному, які ж недоліки зберігаються з файлами? Перше, підбиття підсумків та пошук даних за допомогою алгоритмів можливий, але ми їх маємо писати самостійно. А все ще присутня складність оновлення даних. Чому вона присутня? Ну, якщо ми пригадаємо курс програмування, то при роботі з файлом у нас е, файл зберігається на диску в послідовній, послідовному секторі цього диску, тобто послідовній кількості там байтів е, на, на диску. Відповідно, якщо ви оновлюєте, тобто вставляєте якийсь рядочок посередині файлу, тоді вам потрібно записати принаймні фрагмент файлу, починаючи від початку цього оновлення до його, до його кінця, бо все зсунулося трохи. Це, відповідно, створює проблеми з ефективністю. Тобто, якщо файл буде великий, перезаписувати потрібно буде багато. Відсутні можливості контролю коректності. Знову ж таки, про що ми говорили, їх можна зробити за допомогою програмного забезпечення, але в самому файлі якогось контролю немає. Тобто, якщо хтось файл напряму відредагує, то ну, файл нічого, система, операційна система нічого з цим не буде робити.
Е, знову ж таки, у випадку паперів проблема не стояла спільного доступу, але в нашому випадку ми б хотіли, щоб інформація зберігалась десь в одному місці і до неї мали доступ всі. Як і на редагування, так і на оновлення, і на пошук, і так далі. Файли цей доступ можуть дати, тобто є різні сервіси на кшталт Google Drive, наприклад, так, або навіть мережевий спільний доступ в Windows чи в інших системах, які дозволяють це реалізувати, але це доволі складно реалізувати. Тобто там є певні складнощі доступу і так далі, і тому подібне. За допомогою файлів доволі складно зберігати дуже великі об'єми даних. Так, в загальному випадку операційні системи дозволяють збереження великих файлів, тобто якщо навіть файл у вас буде сто гігабайт, це буде нормально, система його збереже, все чудово. Проблема в іншому. Проблема в тому, що якщо ми повернемося от на кілька хвилин назад, якщо у нас буде здійснюватися оновлення, тобто вставлятися якийсь рядочок посеред файлу, а таке буде відбуватися доволі часто, тобто може рядок вставитися в, таб... в нашу віртуальну там табличку, так, а, або додатися там учень в список учнів е, всієї школи чи там всього району, наприклад, то потрібно буде перезаписати весь, практично весь фрагмент файлу. Так? Якщо, наприклад, це перша дитина, яка там є, ви щось оновили, вам потрібно буде перезаписати весь фрагмент, тому що пам'ять поповзе а, в інший бік. Це, це незручно, відповідно. І, власне, працювати з великими об'ємами даних незручно, тому що їх потрібно при відкритті завантажувати в оперативну пам'ять. І, відповідно, якщо весь файл не можна завантажити в оперативну пам'ять, то буде дуже багато операцій, зчитування запису з файлу для того, щоб різні фрагменти цього файлу потрапляли в оперативну пам'ять тоді, коли це потрібно. Це час, і тому, власне, ми побачимо трошки пізніше, що це уникається за допомогою використання багатьох файлів. Тобто за допомогою розподілення даних між файлами так, щоб ми знали, в якому конкретному файлі конкретні дані зберігаються, і він був відносно маленьким, щоб його можна було завантажити в оперативну пам'ять. А наступна проблема – необхідність програмування всіх алгоритмів. Ми вже про це поговорили. У нас немає якогось, якоїсь програмки, яка вже готова і яка нам робить все, так? Для будь-якого текстового файлу. Але в нас є ось така от система, яка називається Excel, яка нам дає дуже багато можливостей з тих, які ми говорили. Тобто вона має певні а, передбачені алгоритми, які дозволяють нам використовувати дані з, з, з цих таблиць. Ну, які там є алгоритми? У нас є алгоритми там сортування, це можна доволі швидко зробити а, там за допомогою фільтрації і просортувати за будь-яким стовпцем, за яким нам треба. У нас ось тут дані розташовані певного чарту Billboard Hot сто за там дві тисячі сімнадцятий рік. А, ну, даних на, насправді може бути набагато більше, тут просто сто рядочків для прикладу, але, в принципі, їх може бути набагато більше в таблиці. У Excel а, є дуже багато вбудованих алгоритмів, які дозволяють опрацьовувати дані доволі ефективно, якщо вони розміщені в одній таблиці. А от що стосується об'єднання двох таблиць і аналізу якось даних з обох таблиць одночасно, то з цим Excel працює не так добре. Тобто, узагальнимо трошки інформацію а, з нашими файлами. У нас є текстові файли, для яких нам потрібно писати всі алгоритми. У нас є не, не текстові файли, а файли спеціальних типів, які використовуються в різних там програмних середовищах, які дають нам а, певні алгоритми вже закодовані під цей тип файлу. В даному випадку там сортування, пошук і так далі. Те, що дає нам Excel. Але зазвичай ці формати файлів, вони не підтримують узагальнення даних, ну, з якихось різного типу, скажімо. А, тому постала необхідність створення такого програмного продукту, який би мав формат файлу, або там трошки, ну, не зовсім файлу, а набору файлів, так, якщо ми під, забіжимо трохи вперед, який би мав перелік алгоритмів для сортування, там, для видобутку інформації, для аналізу інформації різнотипних об'єктів. А, ну, так і постала потреба в тому, щоб у нас з'явилися бази даних. База даних – це незалежна від прикладних програм сукупність пов'язаних даних, яка організована за певними правилами, які передбачають загальні принципи опису, зберігання і маніпулювання. Це таке доволі формальне визначення того, що таке база даних. Давайте спробуємо його трошки розшифрувати простими словами. Отже, незалежно від прикладних програм, сукупність пов'язаних даних. Що це означає? Це означає, що незалежно від того, яка у вас програма буде, ваша конкретна там інформаційна система, в якій будуть використовуватись дані, там ваш код на, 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 на Python, на C плюс плюс, на чомусь іншому, або взагалі якась там інша система, так? Зовсім мобільний пристрій. А ось ця от дань, те, як зберігаються дані, вони не залежать від, від конкретної програми. Тобто вони зберігаються окремо, мають окремі там а, методи обробки і так далі. Тобто вони зберігаються окремо від програмного забезпечення і мають загальні якісь там, а, є, є відносно загальними для будь-якої системи. Далі, організовані за певними правилами. Ну, зрозуміло, певні правила нам потрібні для того, щоб ми могли органі... виконувати певні алгоритми над цими даними.
які передбачають загальні принципи опису, зберігання і маніпулювання. А, ну, знову ж таки, це отой от апарат передвстановлених алгоритмів, які дозволяють нам виконувати а, звичайні операції. Звичайні операції, вони поділяються на а, опис даних, тобто та, в якої структури мають бути дані, які там обмеження можуть бути, якщо забігати наперед. А, далі, ми якось повинні ці дані додавати, оновлювати, видаляти і так далі, ну і зберігати в тому числі. І ми повинні мати можливість їх видобувати теж. Тобто у нас є опис, у нас є зберігання, власне, як вони будуть зберігатися на, сам, на диску конкретно у файлах. Звісно ж, тому що у нас в файловій системі інших варіантів у нас немає. У нас тільки є файли, ну ще є каталоги, які теж підвиди файлів. Ось. І е, засоби маніпулювання. Це додавання, видалення, оновлення е, і видобування, відповідно, даних для, для, для кожного типу об'єктів. Отже, база даних нам дозволяє, по-перше, зберігати великі обсяги даних. Зазвичай це реалізовується через те, що вона дробиться на дуже велику кількість маленьких файлів. Це те, про що ми говорили буквально кілька хвилин тому. Вона дозволяє швидко шукати та обробляти інформацію. Для, в неї вже вбудовані алгоритми для пошуку, які дозволяють вказати, за яким стовпцем, скоріш за все, буде відбуватися пошук, і тоді система сама підтримує ефективну структуру е, алгоритмічну, яка дозволяє шукати доволі швидко. Доволі швидко не з точки зору людини, так, яка буде, зрозуміло, повільніше, ніж комп'ютер працювати, а доволі швидко навіть з точки зору комп'ютера. Тобто не проходити усі рядочки підряд, а робити це трошки більш інтелектуально. Далі, зручно редагувати та видаляти дані. Ну, зрозуміло, що а, редагування і видалення даних через те, що маленькі у нас файли, воно буде відбуватися ефективніше. Ось, ну і відповідно база даних надає апарат для цього. Тобто нам не потрібно вручну в цих файлах видаляти дані чи редагувати. Вона дає команди, які реалізовані таким чином, що вони самі виконують ці от операції за, за користувачем. І зручно імпортувати дані в інші додатки. Це основна, основний принцип баз даних. Вони відокремлені від додатків і дають спільний інтерфейс для будь-якого додатку. Забігаючи наперед, він називається мовою S Q L, так? Спільний інтерфейс, спільну мову команд, яка може використовуватися в будь-якому додатку, який до неї буде зв'язуватися. Тобто, якщо це неважливо, це буде додаток на Python, на C плюс плюс, неважливо, це буде на веб, для веб, чи для мобільного пристрою, чи для деск-, чи десктопний додаток. Все одно принципи використання ось цієї бази даних будуть однакові, якщо, відповідно, система керування базами даних буде однакова.
Далі, база даних забезпечує, по-перше, контроль коректності даних. Це дуже важливо, тому що у нас дуже багато є, дуже багато є ситуацій, коли нам потрібно контролювати тип даних, контролювати, чи там введені дані, чи ні. Ці всі операції може база даних підтримувати. Тобто, наприклад, що ціна повинна бути дійсним числом, або що ціна повинна бути більше нуля, тобто додатнім числом, і що вона повинна бути взагалі вказана для якогось товару. Це все приклади правил перевірки коректності даних. Далі, одночасний доступ до даних багатьох користувачів. Під користувачем в даному випадку зазвичай вважається додаток, тому що дуже рідко а, доступ до бази даних здійснюється напряму. Він зазвичай роб-, здійснюється розробниками, не, не власне користувачами цієї системи. А, зазвичай до бази даних стукається саме певний додаток, і нам потрібно, щоб довільна кількість додатків до цієї бази даних могла а, отримувати доступ паралельно. Це пов'язано з тим, що зараз будь-які інформаційні системи, вони орієнтуються на великі навантаження. Тобто кілька мільйонів запитів на секунду – це для них є нормальне, нормальне навантаження, і це навантаження може витримати база даних тільки тоді, коли вона дає паралельний доступ до дан-, до даних в кільком додаткам одночасно. Ну і відповідно з цим, разом з цим одночасним доступом з'являються проблеми там синхронізації, з якими ми розглянемо, познайомимося трошки пізніше на більш поглиблених заняттях цього курсу. І база даних забезпечує контроль доступу до даних та їх захищеність. Що це означає? Це означає, що вона підтримує в загальному випадку створення різного типу користувачів і надання їм різного типу прав. Хтось там може тільки отримувати дані, може отримувати дані тільки якогось окремого, е, окрему частину даних, чи там хтось може модифікувати дані, чи хтось може видаляти дані і так далі. Навіщо ж ми вивчаємо бази даних? Адже ж це ж у нас окремий, по суті, за своєю суттю, це у нас окремий підвид додатку, так? Навіщо нам а, якби приділяти цьому стільки уваги? Ну, по-перше, через те, що вони дуже розповсюджені. Всі додатки практично, від смар-, від смартфону до веб, до десктопу, вони всі під'єднуються до бази даних. Всі, всі додатки, які, в принципі, мають е, на меті роботу з інформацією, а не просто обробку якихось параметрів у вигляді функцій, так? По-друге, вони широко використовуються. Мається на увазі не, не те, що вони широко використовуються в різних додатках, а те, що вони широко використовуються різними спеціалістами. Тобто Будь-які, по-перше, будь-які повсякденні операції в додатку самому вони використовуються за допомогою бази даних. А з іншого боку, оскільки вся інформація про, про те, що відбувається в додатку, вона зберігається в базі даних, база даних стає джерелом для аналітики. Тобто в ній використ... виконуються всі бізнес-процеси, вся аналітика якихось змін в екосистемі. Так? Ну, наприклад, скільки продажів було за цей день, яка середня ціна, який прибуток, скільки податку потрібно сплатити і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ця частина вже відноситься до аналітики, а, і, а не безпосередньо до розробки програмного забезпечення. Ну що ж, а, власне, це все, що стосується даного заняття. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Залишайте коментарі в описі до цього відео. Ну, а далі ми з вами будемо знайомитися ще з дуже багатьма цікавими речами. Тож залишайтеся з нами, ставте лайк цьому відео. Отож, до наступного уроку, до наступного заняття.